Стрибайчик радо став на лижі, підперсь ціпками та й побіг. Ой, гарно ж як навдивовижу виблискує на сонці сніг. Коли, засапавшись назустріч, іде ведмедик дивачок. Він зверху свого пухкого хутра напнув новенький кожушок. Ой, жарко, парко, я загину. Від тягара мене звільни. Візьми собі цю кожушину, а лижі подаруй мені. Це ж і на це стрибайчик згоден. Побігло далі зайченя, пишаючись своєї вроди, та ще й з нового убрання.